Ажіотаж на оформлення закордонного паспорта в Житомирі трохи спав порівняно з останніми місяцями дві тисячі двадцять другого року. Однак через сигнали повітряної тривоги людям доводиться повторно звертатися в управління, щоб забрати або ж подати заявку на оформлення закордонного паспорта. Як працювало одне з управлінь У Д М С у Житомирській області у день затяжного сигналу тривоги двадцять шостого січня та чи були черги, дізнавалися на місці.
Багато часу зайняла повітряна тривога, але після відбою ми добре попрацювали і з самих заяв ми прийняли сорок і більше сорока видали. Людей було вистачало, але ми встигли вчора всіх прийняти.
двадцять сьомого січня до управління міграційної служби зранку прийшло близько десяти людей. Проте житомиряни розповідають, що вже не вперше тут.
Другий, я другий раз.
Закінчився термін дії?
Да, да, да.
Е, Чи сьогодні вперше раз звертаєтеся, чи, можливо, вже раніше приходили, коли була тривога?
Вівторок приходила. Тривога була, чекали і прийшли назад, але не встигли вже. Дуже багато було людей.
Чи довго сьогодні чекаєте?
Ні, десь хвилин двадцять чекаємо.
Людей обслуговують в порядку живої черги та без онлайн-запису. Житомирянка Тетяна прийшла подати документи на закордонні паспорти для своїх донечок.
Ми подати закордонний паспорт для діток. Перший раз.
Ви вже маєте закордонний, так?
Так, виготовляється. Но його ще тут немає.
А як довго вже виготовляється? Скільки сказали чекати?
З двадцять п'ятого грудня виготовляється. Но я не, ну, не срочний. Такий, да, да.
У вас також це перший паспорт, який ви робите.
Да, да, да.
А чому вирішили виготовити паспорт, якщо не секрет?
Ну, мало ли що, війна, воєнний стан, вже щось буде, і тоді за кордоном поїдемо.
Загалом у житомирських структурних підрозділах міграційної служби протягом двадцять другого року видали вісімдесят сім тисяч сімсот двадцять сім закордонних паспортів. Тоді як за січень двадцять третього року цей показник становить шість тисяч шістсот вісімдесят один документ. Нагадуємо, що загалом у Житомирі зараз працюють сімнадцять із двадцяти п'яти відділень міграційної служби. Про роботу свого відділу далі Сергій Андрійчук.
Бо спочатку повномасштабного вторгнення реєстри не працювали, ми їх громадян не здійснили прийом, а вже як відновили роботу, то людей вистачало. Закордонних ми прийняли більше шести тисяч і більше шести тисяч видали готових документів.
Замовити терміновий закордонний паспорт зараз коштує одна тисяча чотириста дев'яносто шість гривень та передбачено сім днів на його виготовлення. Тоді як на отримання нетермінового документа вартістю вісімсот п'ятдесят шість гривень передбачено двадцять робочих днів. Однак через воєнний стан виготовляти документи можуть трохи довше.
Є проблеми з логістикою, плюс світло, перебої, то термінове десь в районі двох тижнів, нетермінове в районі десь півтора місяця.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій Ес Те Ве.